Прийде той, хто їй принесе в зубах. І приходять, і не один. Вона вибирає. Да? Вона не говорить нічого. От один кліщ отпав, пішов нахуй. Я варта більшого, я взагалі подожду. І от тоді їй дають, тоді їй дають, дівчонки, тому що він розуміє, якщо я їй все не віддам, що в мене є, то вона піде. Вона не задержиться. О! О, дивіться, який тонус у Альошки зразу виходить. У нього так жопа в кучу собирається, він отак і ходить, наче пробка в жопі. А там пробка в жопі є, бо йому, блядь, запердолила вона її. Понімаєш? Він так напряженно ходить. О! Да? А біля вас він ніхуя не боїться. Вообще. Жопа розслаблена. Альошка наш на розслабоні, да? Щас якийсь Альошка должен мені в тіктокі написати, як він себе почуває. Потому що ви все їсте. Ви все приймаєте, на все согласні.